І це друга частина по виживанню в Майнкрафті. То тоді воно у мене оказується, що тоді у мене тоді воно вирішило не знімати, і буде дещо нове. Я вам покажу і буду приступати к самому продовженню цієї рубрики. В общем, так. Зараз завантажується, вирішила з цього почати, тому що вам ще розказати, а не просто стоять так і щоб воно було, щоб просто не стоять в Майнкрафті, а щоб сразу я розказала, змогла б так. Ось я тут зупинилась в шахті. Тільки давайте спочатку вам покажу те, що я тут зробила. Так. Потім будемо вже вирішувати, де йти. А потім буду вже вирішувати, де йти і що саме робити. Так. У мене появилась тут печка. Ось тут є переплавлене. Я це поставила, тому що в мене тоді вже як я Ну, в общем, я те, що було переплавлено. Ось мій сундук. Так. Тут є, я поставила такий от колодязь, скрафтила. Ну, просто як інтер'єр. Так, я зробила такий от східці. Я хочу в дальнейшем зробити такий якусь трубку, і вже можна було туди так от не спускатися наверх і на низ, щоб не піднімати по ступенькам. Так, тут такий домик у мене є. І отак от тут поки всередині. Тут поки нічого нема, треба буде ще предмети перенести. Так. Так. Тому я вже переносити, щоб тоді ніч була, я не переносила речі. Так, а зараз я думаю нарешті перенести речі. Так, візьму собі ще те ось алмазний топор. Так, оце я не буду поки брати, щоб все поступово перенести, бо тому що в мене щоб визвольнити там інвентар і можна було щоб перенести. Так. Отут у мене це буде як склад і як мусорка тут теж буде. Так. Зараз прискорю, щоб було швидше. Так.
Ставлю тут отак верстак і зараз ставлю печку. Так. І просто знову відсюди. І урон не наноситься. Так. Чому я з такою прыгаю? Так. Пробую один сломать. Не знаю, чи всі сразу предмети. Так, тільки мені зараз буде потрібно вивільнити. Можете перемотати, поки я переносю предмети. Так. Одну частину. Так, сундук, пожалуй, так от поставлю. Так от тут в мене буде така, так от двойний сундук. Це буде даже легше забирати место, пространство. Так. Шкода, що не можна можна було все зразу перенести. І туди ще в шахту ходить на. Та вже темніє. Я на все з сундука зібрала. Візьму саме більше, як на мене, главне. І піду, пожалуй, туди в шахту, там можна було копатися. Тому що вже темніє, ну мені потрібно добувати ресурси. Так. У мене тут шахта за ресурсами. І тут даже осталась еда. То я не Так, якщо ви бачили, тут от вказується приготовлення. І такі часті в мене можуть бути надовго. Так. Зараз буду спускатися. Так, я поки тут, якщо не дуже щось інтересне, то включу камеру. Так, я включила камеру, потому що кирка получила другий левел. Але і получила другий левел. Так. І не знаю, чи тут у мене є молоток. Чи провірю, чи в мене є молоток. Так, я почти вже піднялась. Так, якщо да, то мені просто.
Тільки я тоді ще того. Тоді виходить. Так. Ось ось. То і я полагодю свої інструменти. Наскільки зможу. Меч не часто використовую, очі мого последний раз. Последньому, ну якщо хватить, то буду використовувати його последній. От кирку я дуже часто використовую, очому на повну. Так, і тепер попробую топорик. Все, він так вже, ну і стався тільки меч. І зажигалка. Ну, вона не лагодиться тут. Так. Буду дальше спускатися, щоб копати. Тільки перед тим мені потрібно їсти воду. Так. Здоров'я. І тепер буду спускатися. На місці буду тепер копати. Я включила камеру, тому що я, походу, вже знайшла золото. Ну, мені все одно не вистачає я навіть на кірку, та я буду гроші копати. Не знаю, чи це вижу чи ні, не знаю, що це за блок. Може, це алмаз, не знаю точно. Ну, це, походу, теж золото. Знайшла ще золото. Доволі близько до друг друга. Так. Ну-ка, поставлю тут, тут викопаю і подивлюсь, що тут. Поставлю факел і подивлюсь, що тут таке. Це. Це інтересненько. Так, щось не виходить поламати. Це були алмази, то вони поламалися.